Мені подобається груша, я її давно хотів.
Прилуцький районний відділ поліції завжди вітає дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, дітей з інтернатних закладів та дітей, які потрапили, наприклад, в такі ситуації, як Саша, коли на початку війни він втратив маму, яка в полоні, і йому довелося переїхати сюди до бабусі. Ми вітаємо вже його другий раз. Перший раз ми привітали його до Нового року і другий раз до Дня захисту дітей. Я йому зателефонувала, ми пропонували йому там різні подарунки, і він сказав, що він хоче займатися спортом, а саме з боксом, тому попросив йому подарувати набір для заняття боксом. Це грушу і перчатки.
До війни я жив в Маріуполі із своєю мамою та із своєю сестричкою, і, і, і своїм відчимом. Коли розпочалась війна, ми з мамою були вдома та думали виїжджати сюди в Дружбу до бабусі. А потім уже і відчим заказав білети на потяг, а потім уже мости взорвали і ми не змогли виїхати. А потім приїхали відчима батько та його мама і його брат. І ми там разом знаходилися в підвалі. двадцять четвертого березня я із дідусем та бабусею були біля мангала. Це було двадцять четвертого березня. І почався обстріл. Ми заховались поміж гаражами, чуть-чуть перечекав я обстріл і побіг в під'їзд сусіднього будинку до мами. І потім я почув вибух, і в мене почало, почало боліти ліве око. Там пекло воно. Ми звернулися до наших військових, вони там стояли рядом з нашими будівлями. І вони нас відвезли в заводи, а в заводі був військовий шпиталь.
Куди ви поїхали?
Ми там перебували дві неділі, тому що військові не могли нас вивезти із території заводу, тому що обстрілювали завод. Потім уже завод Ілліча окружили, і В- Взяли наш шпиталь в полон. Там ми з мамою були вдвох цивільні, а там е, остальні були військові. В палаточному городку маму опрашували і відвели в другу палатку.
Вони думали, що мама теж військова, так?
Так, тому що ми були з військовими і у нас документів не було. І потім її відвезли в другу палатку, і мене від мами забрали. Навіть не дали попрощатися. Вони відвезли мене в Новоазовськ в лікарню. Там мене обстежили і вже там в лікарні мене направили в Донецьк.
Була я саме на роботі, коли приходить одна е, людина і сповіщає мені, каже: "Люда, там шукає тебе Раб, Рабчук Саша". А я кажу: "Це точно мій Саша, тільки не Рабчук, а Радчук". Мені опять дзвонить телефон, опять я цей кнопочний беру і відповідаю. Вона каже: "Ната, говоріть, це людина, яка хоче з вами побалакати". Я до неї: "Алло, ваш, каже, внук знаходиться у, у нас у Донецькій в лікарні". А я кажу: "А як, що до чого, дайте мені його трубку". Він: "Бабу, забери мене". У нього слова були отак: "Бабу, забери мене". А ти де? А мама, мама, кажу, де? А він каже: "Не знаю, де мама". Я кажу: "Як не знаєш? А де ти, де ти?" Він каже: "Я в лікарні". А чого? А в якій ти лікарні? Дай мені адресу. Листок, ручка, я пишу адресу. Я вам врачиху, каже, дам. І то. Я кажу: "Давай мені врачиху, давай, де та є врачиха". Таке й таке, кажу, хлопець, вона каже: "Я знаю, що він попав, вам прийдеться сюди їхати, його й забирати". А я ще думала його через Красний Хрест вивезти ж хлопця. Думаю, може, через волонтерів якось, Красний Хрест. А мені тоді вже із Києва, з Чернігова дзвонять: "Робіть паспорт заграничний, самі ж поїдете. Робіть усі документи, і ви, вам не страшно їхати". Я кажу: "А чого страшно? Там дитина жде. Ну як же, страшно, не страшно, треба, кажу, їхати. Ну кому, як, як не мені його забрати? Ну як, він же жде, він жде мене. Він, він не знав, що я до нього їду. До останнього не знав, що я до нього їду.
Я мрію, щоб закінчилася війна і щоб всі родини об'єдналися, щоб всі батьки прийшли з війни і щоб мою маму випустили. Я нічого не скажу, я її обніму.